Мир вам, мир вашій родині, мир особисто вам, мир всій нашій Україні. Сьогодні у нас у гостях пастор Василь Худяк і наша тема «НАРОДЖЕННЯ чи втілення?». Вітаю на нашій програмі. Ми говоримо про народження Ісуса Христа і втілення Ісуса Христа. Але перед тим, як говорити про самого Господа, ми будемо говорити про людей. Коли починається життя людини?
Вітаю, Володимир Олександрович. Народження людини – це особливий період у житті кожного із нас. Хоча життя людини не починається з самого народження, так? Бо ми розуміємо, що життя людини починається з моменту зачаття. Пізніше дев'ять місяців внутріутробного, скажімо так, розвитку, і після цього людина народжується і вже її земне життя відбувається. Так? І так люди, земне життя починається, скажімо, з моменту народження. І це свято дуже важливе, дуже цікаве, і настільки, що всі люди люблять, чи дуже багато людей люблять відзначати день народження. І навіть в нашому паспорті в кожної людини є дата народження. Тобто цей показник для людини є дуже важливий. Навіть є цікаві факти, що в історії народів світу моменти народження були дуже важливі, особливо моменти народження володарів, так? Це королів чи царів. І в тих народах навіть літочислення відраховувалося з моменту народження того чи іншого короля чи царя. Відповідно, якщо цар помирав чи народжувався інший, то літочислення розпочиналося вже з моменту його царювання, так, його народження часто. І ось за цим прикладом ми бачимо, що навіть наше суспільство, весь світ святкує чи відзначає роки із моменту народження надзвичайної видатної особистості. І це є особистість Ісус Христос. Адже сьогодні у нас дві тисячі двадцять третій рік. Що це за рік? дві тисячі двадцять третій рік від чого?
Від народження Христа.
Від народження Ісуса Христа. Так, і власне ми читаємо в Біблії про народження Ісуса Христа, і народження Ісуса, воно настільки мало важливе значення для всієї світової історії, що вся світова історія розділилася на два періоди – до народження Ісуса Христа і після народження Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, наскільки ось ця подія, вона була визначною, так, і який вона мала глобальний вплив взагалі на, на весь світ і на всіх людей, які зараз живуть.
Ну тут схоже народження е, людини, кожного з нас, і народження Ісуса Христа, що е, народження Христа і народження людини має початок. Але є і щось незвичне, не схоже на людину в Ісуса Христа. Е, коли ми говоримо про Ісуса, ми кажемо, що Він народився, ну, приблизно дві тисячі років назад, але коли ми читаємо Біблію, коли ми знайомимося з самим Ісусом Христом, він, ми розуміємо, що Він був до свого народження, так? Він про, сам про себе це говорить, і Біблія про це говорить. Отже, коли почало життя у Христа, чи в Месії, чи в Сина Божого, ну, можна по-різному, називають по-різному Господа.
Дуже часто, якщо запитатися християн, людей, так, які визнають себе християнами, і задати питання, чи Ісус Христос ось народився в тому-то році, кажуть, так, тоді згідні. Всі згідні, що дві тисячі двадцять три роки тому назад народився Ісус Христос. А коли задаєш наступне питання, а чи був Ісус Христос до народження свого, тут уже багато, багато людей, скажімо, християн, не можуть дати ствердної відповіді. Кажуть, ну як він міг бути до народження? Не розуміючи е, природу Ісуса Христа, що Він був е, вічним Богом, так, і що із моменту народження Ісуса Христа розпочалося Його земне служіння, це земне життя. Тому, якщо ми читаємо в Біблії про це, то буквально е, момент народження Ісуса Христа – це був момент Його втілення. І про це ми можемо читати в Біблії. І, власне, оскільки ми, як християнська передача, ми хочемо цю тему розкрити, так, отже, Ісус Христос, чи був він до свого народження, так, чи його буття розпочалося з моментом Його народження від Діви Марії і Духа Святого, то нам важливо, щоб ми заглянули в Слово Боже, в Біблію і прочитали декілька місць і пороздумали, власне, що Біблія говорить на цей рахунок.
Ну, наша тема звучить народження чи втілення, і Те, що Христос народився, ми знаємо, так? Це написано. І ми розуміємо, так, народження, так, народження. Але є інше слово втілення. Е, і ви сказали, що в Христа така природа. Отже, зараз кілька питань, так? Одне з них, що говорить Біблія про природу Ісуса Христа? Яка в нього природа? У нас людська природа, так? А яка в Ісуса Христа? Є в нього людська природа і, і, і божественна природа. Оце кілька слів. Ну і що говорить Біблія про втілення Ісуса?
Так, якщо е, говорити про нас, людей, то ми повинні сказати, що наше народж... наше е, життя, взагалі наше життя і буття починається з моменту зачаття, так? І вже пізніше відбувається наше життя, народження, там, дозрівання, розвиток, старіння і смерть. Це є наше земне життя. Ісус Христос, Він був і Богом, і людиною одночасно. Тобто, читаючи Біблію, ми розуміємо, що Він вічний Бог. І про це говорить вся Біблія, і, зокрема, його учні, його апостоли. Так, ми читаємо, що в Ісуса Христа було дванадцять апостолів, і троє з них було найближчими – це був Іван, Петро і Яків. І ось Іван написав Євангелію, ми читаємо так, і це Євангеліє було особливою, тому що в ній Іван розкриває особистість Ісуса Христа, власне, як Бога. Він мав найтісніші відносини, скажімо так, в порівнянні з іншими учнями, і він розуміє його, і на відміну від трьох інших Євангелій, так, Іван описує його, власне, як Бога. І навіть Євангеліє починається з таких слів. Ми читаємо у Євангелії від Івана, перший розділ з першого вірша. Він зразу починає з цієї теми. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». І в чотирнадцятому вірші цього ж розділу ми читаємо, що «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Отця». Отже, Іван говорить, що споконвіку було Слово. Тобто завжди споконвіку це вічно. Вічно було Слово, Слово Бога було, і Бог було Слово. Ми не читаємо, що ми, це тут говориться про Ісуса Христа, що Він був завжди, Він був з батьком своїм, і прийшов час, коли Він прийняв тіло людини, власне, яке багато людей знають через Діву Марію, так, і Духа Святого. Дух Святий як третя особа Бога, так, а Бог є триєдиний. Ми бачимо тут Божа природа поєднується в Ісусі Христі, і Діва Марія, вона як людина, то, власне, Ісус Христос, Він прийняв, так, вигляд людини і стався людиною, власне, через Діву Марію. Тому ми бачимо, що Іван в даному випадку він описує, що Ісус Христос був вічно, але наступив певний період у історії людства, коли Він стався тілом, стався людиною. Окрім цього, багато місць, насправді, ми читаємо Євангелію, багато місць про це описано. І, зокрема, ми читаємо у Слові Божому, коли він дискутував з книжниками, з знавцями закону, так, відносно тих чи інших питань. І, зокрема, у нього деколи було, що люди казали, ми діти Авраама, так, а ми не маємо потреби в чомусь там просити Бога прощення, бо ми вже маємо спадок через те, що ми є діти Авраама, Авраама чи нащадки. Ісус Христос їм сказав, що е, перше, ніж був Авраам, я є. Тобто така була фраза, і в даному випадку він е, назвався ім'ям Бога. Я є. Тобто він сказав, не перше, ніж був Авраам, я, я був, а я є, тобто я сущий. І він казав, що Авраам бачив мене, і він радів. Тобто Ісус Христос, як вічний Бог, Він е, має е, його життя вічне, так? І він був і до Авраама, хоча Авраам до цих подій, ну, приблизно дві тисячі років як жив. Йому на це люди сказали, та ти не маєш і п'ятдесяти років, як ти можеш казати? Але ми бачимо, Ісуса відповідь була ось така. Перше, ніж був Авраам, я є. На що вони, звичайно, розсердилися, вони захотіли його побити камінням взагалі. Ось, але Господь зберіг його на той час, Бог Отець, і цього не сталося.
Ну, його розп'яли через те, що він вважався, що він заявляв про свою божественність і рівність з Богом.
Так, бо насправді так і було. Він сказав, що би я говорив по-іншому, я був би неправдомовець, бо я кажу те, те, ким я є. Бо той, хто в іншому місці Писання, навіть учні, спочатку Ісуса Христа було сімдесят учнів. І е, після однієї проповіді з сімдесяти стало дванадцять. І ось цих деякі люди сказали, ми не можемо, ми не розуміємо всієї науки Ісуса Христа. А він каже, а що ви скажете тоді, коли ви побачите, що Син людський е, іде туди, куди він, е, де він був раніше. Тобто Ісус Христос сказав про своє підхоплення, своє вознесення. Так? Після Воскресіння ми читаємо, що Ісус Христос на сороковий день Він вознісся на небеса, власне, де Він був і вічно. Ми читаємо, Його е, вічна присутність була разом з Отцем. Він сидить праворуч Отця. І про це Ісус Христос говорив. І ось Іван описує, і ще багато-багато місць Писання ми про це читаємо. Про божественну природу, про те, що Ісус Христос вічний, Він не має ні початку днів, ні кінця днів. І ось цей момент, який відбувся у Віфлеємі, так, дві тисячі двадцять три роки тому, це, власне, було втілення вічного Бога в людину. Він прийняв вигляд людини. І ось пізніше ми читаємо в Євангеліях, апостол Павло дуже чітко і просто про це говорить. Я хотів би зачитати якраз це місце Писання.
Та, як, яке це місце Писання, добре сказати?
Ми читаємо, апостол Павло пише до Филип'ян, послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, ми читаємо з п'ятого вірша. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям клонялося кожне коліно небесних і земних і підземних. І щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця». Отже, ми бачимо апостол Павло, який став учнем Ісуса Христа уже значно пізніше, ніж перші апостоли, так? Але і він прийшов до цього розуміння, так? Він також увірував в Ісуса Христа, він також став християнином, активним християнином, проповідником, апостолом. Тобто він йшов і розповідав іншим людям про Ісуса Христа, про спасіння через віру в Ісуса Христа. І він описує тут, власне, про природу, що він, будучи Богом, будучи е, в Божій подобі, так, він не, не вважав за захват бути Богові рівним. Тобто він був рівний Богові Отцеві. Ми читаємо в Писанні, як триєдиний Бог. Він не вважав це за захват. Тобто, і написано, він упокорив самого себе. Тобто Ісус Христос залишив е, свій трон, так, своє місце праворуч свого Отця, і Він спільно з Богом Отцем, Духом Святим, розуміємо, у повній згоді, через любов до людства, через бажання врятувати людей, Він залишає е, Царство Небесне, і Він стається людиною. Так? І, власне, ось такий був план Божого спасіння, щоб е, Ісус Христос е, втілився. Втілився через народження від Діви Марії і Духа Святого. Власне, про втілення, так, ось це, про вічність, про Божу природу Ісуса Христа визнають всі християни, всіх трьох гілок, так, і навіть це записано у Нікео-Царградському визнанні віри, де це питання якраз стверджується, що він роджений, несотворений, перший всіх віків. Ось, і, тобто Ісус Христос – вічний Бог, і цей момент, про який ми кажемо, як народження Ісуса Христа, дійсно, це для нас, людей, як народження Ісуса Христа, а якщо говорити з точки зору вічності і з точки зору Біблії, то це відбулося втілення Бога в людину. Він прийняв вигляд раба. Так? Тобто людина порівнюється до раба значно нижче, звичайно, від Божої природи, але він стався таким заради нашого спасіння.
Так, в Ісусі поєднано дві природи, людська природа і Божа природа. Вічна Божа природа, яка не має початку і кінця, він, він від вічності до вічності, він був, є і буде, а людська природа, яка має початок. І в ньому є людські імена, так як Ісус – це людське ім'я, Христос – це помазаник, це вказує на те, що Він є посланець Божий, Божий помазанець, і його названо Син Божий і Син людський.
Так.
Це найбільше диво, яке людство має, так? Яке людство пережило, чи, чи може, може це диво, скажімо, до сих пір спостерігати, бо наслідки цього дива є до, до цього часу. Але яке має значення це народження чи втілення Ісуса Христа, і, чи народження і втілення для нас? Що воно нам дає?
Так, власне, власне, перше за все, це є розуміння того, хто Ісус Христос є насправді. Тобто, крім того, ми можемо відзначати багато граней Ісуса Христа. Так? Він є і людиною, тому що Він прийняв на себе гріхи всіх людей. Він є і вчителем, бо його сучасники називали його як учителю. Так? Він є і пророком, ось, тому що він е, говорив пророчі слова, те, що Бог говорив, Бог Отець через нього говорив до нас. І він є і Сином Божим, так, і в той же час і Богом. І тому нам важливо людям, як християнам, розуміти повноту особистості Ісуса Христа, бо від цього насправді залежить наше вічне життя, від розуміння, хто є Ісус Христос і наших з Ним взаємин. Адже ми читаємо, не раз ми згадуємо, багато людей знають золотий вірш Біблії, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто нам важливо вірувати в Ісуса Христа. Так? І ось усвідомлення, що Він є всемогутній Бог, Він стався людиною, ми розуміємо, що в цьому розкривається надзвичайно велика Божа людей до нас, до людей.
Божа любов.
Божа любов до нас, людей, до всіх людей. Бажання Бога врятувати нас від погибелі, від того, щоб ми не опинилися у пеклі, там, де яке приготовлене для сатани, для його демонів. Тобто Бог <clears throat> через свого Сина Він показує свою любов. Ось. І розуміння цього, що Ісус Христос є вічний Бог, воно, власне, зміцняє і укріпляє нас у вірі нашій і дає розуміння багатьох питань і багатьох е, тої науки, яку Ісус Христос навчав. Адже Він навчав як той, хто має силу, як знаючий, як могутній Бог. Тому ми можемо сприймати і Його науку як істину.
Дякую. Ми намагалися розкрити цю тему. Ми розуміємо, що і народження, і втілення відбулося в житті служіння Ісуса Христа. Хочете знати більше, читайте Євангелію, читайте Слово Боже, читайте Біблію. І також можете дивитися наші попередні випуски на нашому ютуб-каналі "МИР ВАМ". Дякуємо, що ви підписалися на наш канал, дякуємо за, за ваші вподобання і за те, що ви рекомендуєте наш канал іншим людям, своїм ближнім, щоб мир Божий був в наших серцях, в наших сім'ях і в нашій країні.